Повертаючись до теми, що поліція в Кривому Розі бездіє свідомо з метою фінансування таких банд, як банда Азімових, Пена, Домбрована і Маріна. Ось я стою на вулиці Землячки колишній, в самому центрі Кривого Рога. Ось один плакат. Ось скільки написано банківський кредит від п'ятдесят, від п'яти тисяч до двохсот тисяч гривень. Такі самі люди зараз попадуться, як чотириста людей, які стали жертвами цієї банди, які не хоче поліція Кривого Рогу е, е, розслідувати ці справи. Подивіться, з цієї сторони скільки цих оголошень, ось з цієї сторони скільки оголошень. Бери, попадайся. З цієї сторони. Вчора був у нас Кураченко, люди приходили з цим питанням. Хай дасть відповідь, хай підійде і подивиться, скільки людей може стати жертвою. Я ось один візьму для того, щоб можна було йому пред'явити. Не відривається, так крепко наклеєний, що не відривається. Все.